Вправа 942. Усно. Які з рівностей є правильними? Ну що ж, стартуємо перше. Це модуль -2 дорівнює 2. Так, вірно. Модуль від'ємного числа буде протилежне число до нього. Це буде протилежне до -2, це буде 2. Гаразд, записуємо тоді, що це у нас правильно. Пишемо правильно. Є. Друге завдання. Модуль -8 це дорівнює 8. Абсолютно вірно. Відстань від -8 до початку координат до 0 буде 8. Записуємо, це у нас правильно. Є. Отже, третє. Модуль 14 це дорівнює 14. Так, модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Записуємо правильно. Є. Ну і останнє. Модуль 42 дорівнює -42. Невірно. Модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. А це від'ємне число, протилежне ньому. Отже, записуємо тоді, що це в нас неправильно. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.